І так, сьомого одинадцятого приблизно в шостій ранку за київським поясом ми з вами зайдемо в стосунки з місяцем листопадом. І цей день, звичайно, буде в певній мірі таким портальним днем, днем переходу, тому що розпочинається цикл, в якому дублюються енергії річної нашої сітки розселення летючих зірок. Тобто в місяці листопаді відбувається явище фоїнь, тобто це такий період, етап, коли дублюються енергії, і вони такі ж самі, ідентичні, місячні, як і річні. І в певній мірі це призводить до явища сповільнення процесів. Тобто, знаєте, є такі режими в наших гаджетах, коли ми можемо прискорити зйомку або її сповільнити. Да? Ось, ось місяць листопад, все, координату часу і все, що з нами відбувається, може в певній мірі дійсно сповільнювати. І яким чином це може відображатись на нас? Ну, в першу чергу, звичайно, в буквальному сенсі це відчуття, ніби те, що ти робиш, топчеться на місці. Так. І з одного боку, якщо врахувати, наприклад, що з двадцять дев'ятого листопада в дві тисячі двадцять п'ятому році почнеться ретроградний Меркурій, ретроградність Меркурію, то є ось це явище можна назвати навіть позитивною новиною, тому що, в принципі, в цілому, коли стаються ось ці такі дублікати, і це співпадає з явищем, коли ми спостерігаємо за сутичкою двох тотемів, а саме про листопад і йде мова, тому що це місяць свині в році змії, і ці двоє знаходяться в стосунках конфлікту, сутички. То якщо ми будемо мати якусь можливість спостерігати сповільненість процесів, то це свідчить про те, що замість поспішних якихось висновків чи рішень ми трішечки довше помислимо, подумаємо, замешкаємось, засумніваємось, тобто в нас буде якийсь постійний супротив чинитися, щось, що ми чекали на рівні результату за добу, може ставатись там за дві чи за три, і це буде призводити нас до більш мудріших, виважених вчинків. Ось тому, в принципі, в цілому явища боятися немає сенсу, але враховувати його серйозність дуже важливо, тому що подвоюється в листопаді все, і хороше, і не дуже. Ось. Тому, заходячи в сьоме листопада, в першу чергу розумійте, що це дуже шпагатний портальний день, який іще в собі містить певний слой попереднього місяця, попередніх енергій, вібрацій. І ось ця його, в певній мірі, навіть старт місяця, якщо подивитися, то саме день сьомого одинадцятого – це день янського металу на драконі. І ми можемо про що свідчити? Що це за, що це за вхід такий, що це за ворота, що за арка? З одного боку тут оновлення нейронки, тому що янський метал це все ж таки метал, а, а з іншого боку він асоціюється з мечем, з чимось, що видне, видиме, або з блискавкою, з сильною, дуже потужною магнітною енергією. Тобто це як магнітна буря серед ясного неба. В той же час він на драконі. Дракон стримуватиме цю силу, і дракон тотем мудрий, він розсіює надмірну магнітну потужність. Але в той же час от вся ця, вся ця аналітика призводить до одного висновку. За місяць листопада може змінитися суттєво фінансова система світу. Ось. Тобто для себе я виношу із цієї аналітики саме такі висновки, тому що дракон і метал, янський метал – це завжди про фінанси, про фінансову структуру. І якщо враховувати, що це один із непередбачуваніших місяців року, і в ньому є конфліктність саме в такій комбінації, коли вода в місяці, а вогонь в році, то, а, власне кажучи, вода – це вібрація, це стихія, яка гасить вогонь, то може з'явитися певна сила, хвиля, потік, і цей потік із інноваційного середовища виростає, тому що місяць по відношенню до року – це щось молоде, нове, молодняк, що загасило старе, старе полум'я, вогонь, традицію якусь. Але є тут така собі новина, що це може бути силовим методом. Тому поговоримо з вами більше і якісніше про ці можливості саме, саме на ефірі про тенденції листопада.